Привіт! У цьому відео я покажу, як продавати крипту на Binance. Спочатку увійдіть на Binance, натисніть на профіль і перейдіть до панелі керування. Тут бачимо опцію «Торгівля», далі «Конвертувати», натискаємо на неї. Потім виберіть, яку криптовалюту хочете конвертувати, натиснувши. У моєму випадку я інвестував лише в біткоін, тому вибираю його. Тут можна ввести суму, яку ви хочете продати. Далі вибираємо, у що конвертувати. Гадаю, більшість хоче в євро, тож натискаємо тут і вибираємо євро. Далі просто натискаємо «Конвертувати». Тепер бачимо ціну, яку отримаємо. Якщо довго чекати, треба натиснути «Оновити». Я це зроблю зараз і натисну «Підтвердити». І бачимо, що операція успішна. Тепер ОК, і у мене залишилось тільки євро. Як вивести євро навіть у додатку, я зробив, знайдіть її в YouTube за запитом Binance вивід грошей додаток. Там моє відео. Подивіться, як вивести гроші з Binance. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!